Валентина Кундель. Лист Шевченку. Тарасе, любий кобзарю, тобі б стрічати ще зорю, іти вперед до безупину, радіти, вільна Україна. Хотіли б ми іще з тобою стати з неправдою до бою. Багато дуже розвелось лихих людей, отих колось, що бур'яном ти завше звав і з ними всюди воював. Прощай, Тарасе, світла доля, кохання, рівність, правда, воля, все заповіти це твої, і з ними йтимемо до бою за кращий час, за кращу долю.
Юлія Хандожинська. Тарасовими шляхами. Подивився Тарас сумно з високої кручі. Україно, Україно, скільки ж тебе мучать? То війнами, то голодом, а то паничами. Невже нема хорошого чогось за плечима? Подивіться навкруги, як все зеленіє, як на Україні поле колоскам радіє, як пташина летить в небо, крильцями махає, як соловей рано вранці гаї розплітає, як квітує Україна садами, полями, розливається рікою поміж берегами, як сміхається до мами дитина в колисці, як чарує дівка хлопця в червонім намисті. Невже цього всього мало для щастя людини? Припиніть війну, благаю, голос кручі лине. Закликаю всіх єднатись, бо разом ми сила, щоб наша Україна цвіла незборима.